Зірки, які одружилися на першому коханні. Дмитро Монатік та Ірина Демічева. Пара познайомилася ще задовго до того, як співак став популярним. У своєму інстаграм Монатік опублікував фото їхнього першого поцілунку. Він трапився у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі одинадцятому році пара почала зустрічатися. першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року закохані одружилися. Іван Дорн та Анастасія Новікова. Музикант познайомився зі своєю майбутньою дружиною ще у школі. Вони навчалися в одному класі. Іван та Анастасія почали зустрічатися через п'ять років після випуску зі школи, а у дві тисячі тринадцятому році одружилися. Нині подружжя виховує двох дітей – Юлія Саніна та Валерій Бебко. Співачці також пощастило вийти заміж за своє перше кохання. Саніна познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, коли їй було вісімнадцять років. Вони зустрілися, коли майбутня співачка пробувала себе у ролі журналістки та брала у Валерія інтерв'ю. Пара одружилася у дві тисячі одинадцятому році, а у дві тисячі п'ятнадцятому у них народився син Данило.